Чи може благодійний фонд віддячити волонтерів за віддану роботу і свій внесок? А питання звучало так. Б Ф провел благотворительную акцию для детей. Для этого привлекали волонтеров. Хотим отблагодарить волонтеров за участие, сделать небольшие подарки. Как правильно это оформить? Не будет это противоречить деятельности Б Ф, например, признано как нецелевое использование финансирования? Ну що ж, я думаю, що можна більш ширше розуміти це питання, і якщо у вас, ви бухгалтер неприбуткової організації і у вас є співпраця із волонтерами, зовсім не обов'язково, щоб це була аналогічна ситуація, мова йде про те, чи можемо ми віддячити волонтера. Давайте шукати відповідь разом. Будемо керуватись в першу чергу законом про волонтерську діяльність. Це закон від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер тридцять два тридцять шість. Саме згідно цього закону, статті першої, дано визначення, що таке волонтерська діяльність. Добровільна, неприбуткова діяльність, яка здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги. Далі, волонтерська допомога – це роботи, послуги, які безоплатно виконуються і надаються волонтерами. З цього робимо висновок. Волонтер не може у вас працювати чи будь-що робити на платній основі. Тим не менше, закон про волонтерську діяльність передбачає певні види компенсації, які ви можете здійснити, співпрацюючи із волонтерами, уклавши з ними попередньо договір. Саме стаття одинадцята містить перелік тих витрат, які ви можете відшкодувати в рамках надання волонтерам волонтерської допомоги. Волонтерам можуть бути відшкодовані, підтверджені документами, поїхали, витрати на проїзд, включаючи перевезення багажу до місця здійснення волонтерської діяльності, витрати на отримання візи, витрати на харчування, коли волонтерська діяльність триває більше чотирьох години на добу. Можемо нагодувати волонтера. Витрати на проживання у разі відрядження волонтера до іншого населеного пункту для провадження волонтерської діяльності, що триватиме більше восьми годин. Витрати на поштові, телефонні послуги, пов'язані із здійсненням волонтерської діяльності. Витрати на проведення медичного огляду, вакцинації, інших лікувально-профілактичних заходів, безпосередньо пов'язаних з наданням волонтерської допомоги. Тобто, ви бачите, що закон про волонтерську діяльність, стаття одинадцята, містить виключний перелік тих видатків, які ви можете понести, Далі сказано, що відшкодування витрат, які перелічені, не є доходом волонтера, не є базою для оподаткування податком з доходів фізичних осіб та єдиним соціальним внеском. Ну, взагалі, як на мене, це не зовсім те місце, де мали би писати щось про оподаткування, адже якщо податковим кодексом про це нічого не сказано, то, звичайно, це все пусті слова. Але зараз питання не, не про те. Питання про те, чи можна винагороджувати волонтера. Відповідь – ні, не можна. Здійснювати видатки, які перелічені в статті одинадцятій, можна. При цьому слід попередньо укласти договір з волонтером. Він має бути укладений згідно цього ж закону у письмовій формі. І в договорі має бути опис волонтерської діяльності, період провадження волонтерської діяльності, права, обов'язки сторін, відповідальність за заподіяння збитків, умови розірвання договору і умови та порядок відшкодування витрат, які перелічені в статті одинадцятій. Ось. Тому, будь ласка, врахуйте це в своїй діяльності як неприбуткова організація, яка співпрацює із волонтерами. Якщо питання залишились, пишіть у коментарях. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк. Дякую. Побачимося!